Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні це магазин Аврора. Покажу вам, що цікавого є для дому. Новинки та акції, ванна кімната, також сумки та гаманці. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такий пластиковий органайзер 349. Мильничка квітка по 19, є декілька кольорів. Мильничка пластикова прямокутна 29. Дозатор пластиковий для мила 49. Тримач для туалетного паперу з підставкою 99. Пластиковий подвійний органайзер для ватних дисків 99. Приїхали ось такі класні килимки для дому чи для ванної кімнати в наборі 2 штуки. Ціна набору 299 гривень, розмір 40 на 60 та 40 на 120. Матеріал поліестер. Килимок яскравий для дому 149. Текстильний придверний напівкруглий 119. Пластикові гачки настінні 55, упаковка 4 штуки, самоклеючі. Ось такий один самоклеючий за 22 гривні. Кульки для прання пухових речей 2 штуки 65, органайзер пластиковий 49. Ось такий є більший за 129 на декілька відділень. Дозатор пластик та бамбук, ціна 129. Комод на 3 шухляди пластиковий 149. Кошик 54. Дозатор для мила 84. Подушка для сну 50 на 70. Наповнювач силіконізоване волокно вищого гатунку 349. Комплект лапка, подушка та плед 499. Подушка для сну ось такого плану. Розмір 40 на 60, наповнювач поліпропілен. Ціна 169. Ортопедична подушка. Розмір 49 на 32 см, висота 10,5, ціна 399. Кошик плетений для зберігання 299. Ось такі є варіанти по 249. Менший, ціна 149. 169 сумка для ноутбуку нейлонова. Подушка на стілець з зав'язками 119.
Однотонна, також зав'язки має, ціна 99. Декоративні подушки по 88. Мішок спальний 849, 190 на 72 см. Є ще за 699. Матрац-подушка для крісла садовий 499. Розмір 120 на 45. Подушка м'яка дитяча бублик 279. Кошики для зберігання 88 та 199 на липучці. Ось такий плетений кошик, три кольори в наявності 249. Текстильний великий з кришкою 699. Косметичка чоловіча на блискавці 55. Жіночий гаманець на кнопці 129. Ось такий за 149 з кишенькою на кнопці. По 179 класичні, маленький 149. Чоловічий чорний 99. Косметички м'які на блискавці 69. Рюкзак також на блискавці, одне велике відділення 299. Сумка плетена текстильна. Є три кольори в наявності, ціна 199. Чоловіча сумка 249. Сумка слінг. Синя, хакі та чорна. Рюкзак універсальний складний, текстильний 149. Сумка бананка 119. Ось така чоловіча за 219. Чорна на блискавці. Одне велике відділення та ще одне менше. Ціна 129. Ось такого плану є також на блискавці, одне більше, одне менше відділення 119. Сумка чоловіча має декілька відділень 129. Жіноча кросбоді 349. Бордова на ланцюжку 399. Нарукавники для плавання дитячі 69, маска 75, окуляри 44, шапочка 64. Шезлонг однотонний гамак для плавання 399. Салатовий, червоний та синій. М'яч пляжний надувний з блискітками 99. Жилет для плавання дитячий 169. Капелюх плетений 77 гривень.
Кепка, сіточка, позаду регулюється 149. Ось такі молодіжні по 129. Шльопанці 229 жіночі. Чоловічі закриті 199. Сандалі 299, шльопанці на липучках чоловічі 279. Шльопанці чорні 99. Ось такі варіанти є на високій платформі, дитячі 249. Кепка 169 молодіжна, 149 такого плану однотонна. Зебра кольорова, ціна 115. Дитячі по 149, для хлопчиків є та дівчаток. Панама з надписом однотонна 129. Панама двостороння. 149. Світильник садовий на сонячній батареї. Є темніший та світліший. Лампа настільна на батарейках 59, лампа телескопічна 229, 249, лампа настільна на батарейках розкладна. Лампа біла 28 ватна 349. Зі знижкою ось така з пультом за 99. Також працює від батарейок 699 чоловічок, лампа настільна декоративна. Така світлодіодна також на батарейках, ціна 169. Чорна з бездротовою зарядкою 699. Нічник дитячий силіконовий грибок 399. Є ще ось такий варіант, також силіконовий, за 299. Лампа на присосках LED підсвітка 199. Лінійний аварійний світильник 349. Лампа LED підсвітка серце, ціна 199. Ручний ліхтарик 55, два режими. Ось такий ліхтарик з магнітом 49. Ліхтарик Луно 149. Титаніум 299 портативний. Ваги дорожні 99. Ліхтарик на голову LED підсвітка. Ціна 169. Настільна лампа ліхтарик 249. Набір світильників 5 штук 199. Світильники самоклеючі. 279 лампа декоративна LED підсвітка. Ось така за 349 акумуляторна. Будильник дитячий вушка 99. Аромадифузор зволожувач 199, світильник на батарейках круглий 99. Набір світильників 3 штуки упаковка 169 на батарейках. Лінійний акумуляторний 199 з кріпленням.
399 аварійний світильник має два режими. Лампа 8 ватна 55. Лампа LED кругла 39 10 ватна. Ось така аварійна лампа світлодіодна з акумулятором. Денне світло, довговічна. Ціна 59. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних вам покупок.